Співали, а ось чи вгадають вони наші загадки.
Хочете відгадати загадки і отримати подаруночки?
Пара довгих вушок, сіренький кожушок. Скорий побігайчик, як він зветься? Молодці!
Молодці! А чи наступну відгадаєте? Зелену сукню маю, ніколи не міняю. Один єдиний раз на рік її я прикрашаю.
Молодці! У зимовий дорослий час любить всі малята нас. З гірки ми рухаємо путь, а на гірку нас везуть. Санчата молодці.
Ходить він завжди вночі, має від дверей ключі, знає, хто живе і де, як себе щодня веде.
Миколай!
Які розумні діти.
Прийшла до нас бабуся у білому кожусі. Поля причепурила, пухнастим снігом крила. Гадайте, хто вона? Бабуся чаклуна? Зима!
І останню загадку відгадаєте? Я падаю на ваші хати, я білий, білий волохатий. Я приліпаю вам до ніг і називаюсь просто
Ой, які розумні дітки! А тепер, чи може хтось хоче мені щось розказати чи заспівати?
Так, так. Наша школа українська розпочне, а всі остальні продовжать після нашої школи, після діток нашої школи.
Ось он.
Миколай, ми попросимо Миколая присісти. Він з далекої дороги до нас прийшов.
О! Так! Гості мої не такі, як колись були.
Проходьте, дітки, на сцену.
О!
Сиди добрий Миколай, дуже, дуже дати батика, принеси машинку, цукерку, мандаринку, олівці, щоб малювати і кизику, щоб читати.
Молодець.
І не дорозказав. Дякую, Дякую.
Я тебе люблю, чекаю, умилив та поховаю, буду саме я я літа, каже колекції.
Молодець!
Через поля, через хай, у червоному кожушку. Поспішає Миколай на санчатах по сніжку. По